Всім привіт! З вами Грабар Наталя. Сьогодні я хочу вам розповісти про першу реєстрацію свою, свого консультанта. Як правильно реєструвати? Значить, ми реєструємо не під себе, а реєструємо в спільну гілку наших новачків. В тій спільній гілці у нас є окрема відведена табличка, де ми реєструємо кожного консультанта один під другого. Для чого це потрібно? Тобто ми реєструємо не під себе, тобто вони є всі під нами, але не в свою першу лінію, а реєструємо другого, під першого, третього, під другого і так далі. Це ми робимо для того, щоб новачки швидше виходили на рівні. Називається це спільна гілка. Таким чином вони будуть виходити на рівні і, відповідно, будемо рости ми. Значить, як ми це робимо і як ми реєструємо, як правильно зареєструвати? Заходимо не через свій кабінет, а через бізнес, бізнес-можливості. Вибираємо онлайн-реєстрацію і з своєї пошти, де вам прийшла заявка, переводимо всі дані, копіюємо і вставляємо в кожний пункт. Емейл, пароль, підтвердити. Пароль ми створюємо самі, тобто для нашої структури він є один і той самий. Уточнити потрібно свого спонсора. Прізвище, ім'я по батькові, серія, номер паспорта, дата народження, рік обов'язково, щоб було все правильно, номер телефону, <clears throat> область, район, місто, вулиця, індекс, мова каталогу і, саме головне, номер спонсора. От в цій графі ви вибираєте номер спонсора. Перед тим, як провести реєстрацію, уточняєте останній номер спонсора, якого потрібно ввести сюди. Коли ви його введете, під цією графою вам висвітиться прізвище, ім'я по батькові, тобто, щоб ви могли звірити, чи правильно ви ввели номер. Пізніше ви будете мати доступ до загальної таблички і зможете самі переглядати, хто останній, під кого потрібно реєструвати. Всі ваші новачки, які ви приведете, також будуть реєструвати під ваших же новачків. Пізніше вибираєте емейл, я ознайомився, ставите галочку і зареєструватися. Пізніше вашому новачку на пошту прийде дані, номер і пароль. Також ви цей пароль, тобто ви знаєте, а номер консультанта ви можете зразу взяти в, в кабінеті. Після реєстрації ви автоматично переводитесь в кабінет того новачка, якого ви зареєстрували, і в там, де оцей стоїть чоловічок, вибрати мій профіль, і там є номер консультанта. Ви ці дані скопіюєте, переводите в перше повідомлення новачка, тобто вітаєте його і даєте йому ці дані. Всім бажаю успіхів, багато реєстрацій.